Ми часто чуємо, що Бог є добрий. І нам важливо розуміти, що Боже добро – це не те добро, яке ми собі уявляємо, яке ми намалювали. Доброта Божа може проявлятися в таких речах, в яких ми можемо її навіть не осягнути. І інколи ці речі нам неприємні, але це є добро Боже для нас. Тому що Бог може формувати наше життя для того, щоб з часом ми могли досягти того, що Бог приготовив для нас. Добро Боже може бути в тих проявах, в яких ми зовсім не очікуємо, але коли проходить певний проміжок нашого життя, ми розуміємо, що в цих важких періодах нашого життя ці складні ситуації були проявом Божого добра до нас. Тому ми маємо пам'ятати, що наші думки – це не Божі думки, наша воля – це не Божа воля, і наше добро – це не добро Боже. Бог неймовірно більший за те, як ми собі його уявляємо. І це те, що нам важко зрозуміти як людям. Ми пам'ятаємо, що Бог є добрий, і все, що є в нашому житті, воно є нам на благо. Господь є любов, і Він є добрий Бог. Амінь.